Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам прем'єру двох пісень, спілкування з авторами, виконавцями і, власне, давайте довго не відкладати. Нас чекає прем'єра першої пісні. Співачка YAGODA нещодавно презентувала пісню під назвою «Жінка». Її можна буде подивитись в Ютубі. Закликаю вас це зробити, підтримати лайками, на інших площадках також. От і пані YAGODA зараз у нас в етері. Радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Привіт усім! Теж навзаєм рада бачити.
Скажіть, будь ласка, я перед тим, як з вами спілкуватись, я зазвичай готуюсь до розмов, я про вас погуглив і винайшов із приємністю, зробив відкриття, що ми, виявляється, з вами та колеги. Ви маєте журналістську освіту, працювали і навіть балотувались в Новояворівську міську раду.
Боже, <laughs> це ніби в минулому житті, це знаєте, я казала, що більше всього...
Більше того, ну, 10 років тому було таке.
Так.
І більше того, несподіваний твіст у вашої біографії, я прочитав, о господи, я закрив це посилання, ну там пишеться, що ви закінчили Львівський університет імені Франка за спеціальністю журналістика і тут же почали співати.
Так.
От як сталося, як відбувся оцей перехід від журналістики і політики до співочої творчості і власне, чи поєднуєте ви це зараз?
Це важко сказати політики, просто я працювала журналістом в міській раді і не вистачало їм кандидатів в депутати, і вони мене <laughs> закликали. І мені прийшлося на виборчій дільниці боротися зі своєю класною керівницею. Задоволення було мало, скажу вам так. Ось, але така залишилася частина моєї біографії. Після цього я сказала, що ой, політика – це точно, точно не моє. Як так сталося, власне? Я з дитинства мріяла співати, але мої батьки були трішки проти цього. І вони казали, що потрібно мати гарну професію, надійну професію. І отак я їх не поборола і пішла вчитися, власне, на журналістику. Але вже, будучи на журналістиці, створила свій кавербенд і співала, виступала, ну і далі все воно <laughs> пішло у творчу частину. Тобто все рівно я повернулася до музики.
А як, я думаю, вас можна назвати, знаєте, такою новою свіжою хвилею в сучасній українській музиці.
котра дуже сильно відрізняється від того, що у нас було, від того цих шльопалі-шльопки. Ну, шльопки вже відшльопали, я сподіваюся. От, а як вам відчуває зараз українська музика, вона переживає підйом. Вона наповнюється сенсами, вона втратила, слава Богу, це зросійщення.
Так, це правда.
От як вам відчувається у цьому середовищі?
Слухайте, мені, по-перше, дуже приємно, що нарешті на радіостанціях крутиться україномовна музика, тому що я починала під час ковіду, я пам'ятаю, тобто і тоді були кведи, але все рівно було мало української музики на радіостанціях. А зараз нарешті ми не чуємо російського, і ми, власне, конкуруємо один з одним, з україномовним продуктом. І це вже дуже приємно. Мені подобається така конкуренція, вона здорова, вона правильна, тому тут тільки плюси для україномовних виконавців.
Давайте поговоримо про вашу нову пісню. Вона називається «Жінка». Я почитав, мені здається, там навіть сам текст сам по собі, вірші, вони можуть бути окремим літературним твором. Але це ще є, ну, це пісня, що вдвічі приємніше. Ну, розкажіть нам, як створювалася ця ідея, хто працював над піснею.
Власне, історія така, що багато років тому, ну багато років, кілька років, скажімо, тому, я написала вірш про жінку, інколи зачитувала його на своїх концертах, і він мав дуже такий відклик в людей. І ця пісня, в мене таке враження, що вона наче продовження цього вірша, і вона якось так плавно випливає звідти. І відкрию вам таємницю, що невдовзі ми зачитаємо вірш з відомими жінками, власне, цей, який я писала колись. І ви його будете мати змогу почути. Це буде таке ніби як посилення до пісні. І концертну програму свою зараз я в турі Західною Україною. Ми розпочинаємо саме з цієї поезії і з цієї пісні. Тобто воно йде в мене таким блоком, і я дуже тішу, що ця пісня народилася.
Ну, пісню ми послухаємо буквально за кілька хвилин. У мене буде ще одне питання. Ви якраз щойно згадали, що ви розпочинаєте український тур. Розкажіть нам, де ви будете, географію цього туру, власне, і чим він наповнений, яким змістом. З чим ви поїхали до людей?
Поки що це Західна Україна. В планах є також Львів, Київ, у нас з таких великих міст. Далі ми вже були в Стрию, було дуже добре. Трускавець, Калуш, Золочів. Ми хотіли спершу спробувати, чи є попит на цей тур, так сказати. І зрозуміли, що є, тому я думаю, що з вересня ми будемо розширювати свою географію. А з чим я їду? Ну, мій основний такий меседж, напевно, це трішки Зарядитися, трішки відключитися, помріяти, поплакати. У мене на концерті і діти, і дуже дорослі люди. Ми плачемо, сміємось, обіймаємось. І насправді це така якась дуже особлива і тепла атмосфера. Я від цього отримую величезне задоволення. Мені дуже приємно, що люди так мене прийняли, і ми з ними говоримо наче на одній мові, що немає між нами цього бар'єру, і це прям дуже для мене цінно, як для артиста.
Надзвичайно глибока пісня, пронизана і сенсами, і такими щирими емоціями. YAGODA, пісня «Жінка», шукайте, будь ласка, на всіх платформах. Зокрема, от в Ютубі канал так і називається «YAGODA», пишеться латиною. От коли ми побачимо пані Лінію, там у нас буде титр, можна подивитися, як це правильно пишеться. Я закликаю вас ставити лайки, підтримувати коментами, переглядами. Я от щойно із студійного ноута просто поставив лайк під цим кліпом, що закликаю зробити і вас. Своїх треба підтримувати, тим більше от такі класні проєкти. Пані Лілія,
Дякую за такі теплі слова. Мені справді дуже приємно, тому що це найважливіше, коли пісня достукується до людини і вона викликає в неї якісь емоції. І ви так красиво про це сказали, мені дуже приємно. Дякую, я рада.
знаєте, приємно говорити про те, що от дійсно вартує підтримки і хороших слів. От мені здається, що, знаєте, як у нас в журналістиці говорять, автор знає матеріал. От мені здається, що там є якась іще особиста історія, котра...
<laughs>
Я не буду, очевидно, вас про це запитувати, хоча чому? Нам цікаво. От, тим більше я читав там моменти, знову ж таки, вашої біографії. Були у вас якісь особисті такі речі, котрі, можливо, закладені. От давайте так. Співачка YAGODA і лірична героїня цієї пісні – це одна і та ж людина?
Дивіться, завжди є місце чомусь видуманому, але щось видумане завжди починається з чогось справжнього. Це як у кожному жарті є доля правди. Звісно, що в тій пісні є доля моєї правди. Просто вона красиво так, в таку гарну обгортку запакована, так? І загалом всі мої пісні, які я пишу, вони переважно або про мене, або про моїх близьких людей, тому що інколи прийде подруга, розповість якусь історію, а я ж її люблю, я її співпереживаю, так? І звісно, що я на наступний день можу там відправити їй якусь демку, сказати, подивися, <laughs> це тобі. Ось, тому так, тут є частина моєї історії, звісно.
А як ви думаєте, для чого люди йдуть на ваші концерти, за якою емоцією? От є таке, що у вашій... От мені здається, що ваша творчість, я ж подивився на вашому каналі інші пісні, от вона лірична, вона ніжна, вона про почуття. От наскільки...
От чому людям потрібні от саме ці емоції, вашій аудиторії я маю на увазі?
Це, напевно, треба запитати в першу чергу у них, але, як на мене, мені здається, що я дуже чесна, і мені здається, що ця чесність, вона відчувається. І вони приходять на ці концерти, щоб це відчути, щоб десь вони, можливо, переживають те, що переживаю я, тому що в кожної людини бувають такі якісь певні періоди, так? І я бачу жінок, які, наприклад, в залі плачуть, так, коли я співаю. Це така дуже чиста емоція. Я розумію, що вони розуміють мене, так, а я розумію їх. Тому це, звісно, розуміння, це чесність, це, можливо, якийсь спосіб натхнення, тому що я теж черпаю від чогось натхнення, я теж хочу поїхати на чийсь концерт і надихнутися, і взяти цієї енергії. І думаю, що люди також йдуть за натхненням.
Я хотів, мені дуже сподобалось відео. Розкажіть, будь ласка, як воно створювалося. От мені здається, що режисер от знайшов такі рішення. Зрозуміло, що там не мега якийсь бюджет, але от такими простими візуальними засобами він передав дуже глибокі речі. Ну і, безумовно, героїні в кадрі ми теж багато чому завдячимо. Щирість відчувається. От як все це створювалося? І хто створював?
Насправді в нас була дуже камерна атмосфера. Я виступила, напевно, співрежисером цього кліпу, тому що у нас був лише оператор, моя менеджерка і я, власне. І ми творили. У нас був зал, який нам дали, і у ньому ми хотіли передати, власне, те, що жінка дуже часто буває наче на сцені. Насправді кожна жінка, тому що ми виходимо з дому, ми одягаємось, ми підфарбовуємось, там ж показано, що я на сцені. Спершу здається, що я вдома, так, а потім камера віддаляється, і ми розуміємо, що я на сцені. Кожна жінка дуже часто може бути не почутою, не до кінця можуть її розуміти. І це свого роду теж такий ніби захист, який вона на себе одягає, тому що нас можуть вбивати прості речі, не тільки якісь, знаєте, фізичні, так? Кожного щось є за спиною, що її ранить. Тому ось в цьому кліпі ми закладали саме такий сенс. А який сенс побачили люди, це теж цікаво, тому що кожна уява домальовує щось своє.
А давайте про це поговоримо. Я не планував цього питання, але от ви так підвели, захотілося дізнатись. А як ви думаєте, в чому слабкість і в чому от ви щойно говорили про жінок, що можна їх ранити, от навіть, от в чому слабкість і в чому сила української жінки?
Українська жінка, мені здається, вона взагалі унікальна, тому що Те, скільки опцій вона зараз взяла на себе, особливо в період війни, народжувати, наприклад, я стала мамою під час війни, я розумію, як це складно, і скільки жінок дійсно народжували в підвалах і так далі, так? Але вони все рівно хочуть дати це нове життя, бо вони бачать сенс у житті. І жінка – це сукупність усього в Україні. Це і сили, і слабкості, всього одночасно. Але знаєте, як це дуже часто кажуть таку фразу, що жіноча сила в її слабкості, в тому теж є якийсь сенс, так? Тому що тут навіть не в слабкості, а в її інколи любов і ніжність, і добро сприймають за слабкість. А жінка українська – це суміш і любові, і добра, і ніжності, і сили водночас, усього в одному флаконі. Я захоплююсь нашими жінками, це правда.
А можна потім оцю частину нашої розмови перевести в текст і викладати просто як публіцистичний твір на якихось платформах. І маю до вас, у нас кілька хвилин ще залишається, я це питання ставлю всім нашим гостям творчим, тому що я потім, у мене, я планую після нашої перемоги оці всі відповіді змонтувати в одне таке полотно, там дуже цікаві речі можуть з'явитись. Ви як журналістка розумієте мій задум. Скажіть, будь ласка, от ми ж з вами вже сказали про те, що українська пісня зараз переживає от таке от, ну, нове піднесення, з'являються нові сенси, котрих взагалі раніше не було. От, ну, просто я не можу навіть назвати оце, на відміну від гоцелок, котрі були раніше, ну просто гоцелки. А зараз у нас пісні, ну, в яких є тексти, в яких є думка. І це ж відбувається не лише з українською піснею, українська поезія, література, театр, кіно, ну взагалі мистецтво, спорт, врешті-решт. А чому так? Чому, попри те, що у нас війна, у нас горе, у нас смерті, але у нас от оце потреба життя просто буяє, а отам, на болотах, а у них же ж нічого нового не народжується. Вони як колупались в якихось своїх старих імперських наративах, вони їх тільки ще більше розколупують, додають якогось сучасного нацизму, воно тільки більше тхне. От чому така різниця? Чому у нас народжується скільки нового, а там от таке мертвонароджене болото?
Мені здається, що відповідь вона насправді на поверхні, тому що де є добро, там є процвітання, там є світло, там є сила, там є перемога. А де є зло, там є тільки занепад, там тільки темно, там тільки низькоінтелектуальні люди. Тому так все і стається. Я думаю, що та відповідь просто очевидна.
Пані Лілія, я щиро і приємно, і Відчув і емоційне, і інтелектуальне задоволення від нашого спілкування. Я дуже хотів би побачити ваш концерт у Дніпрі. Щось мені підказує, що так воно і буде. І, можливо, ми поспілкуємось уже не онлайн, а наживо. Я цього хотів би. Чекаємо вас у Дніпрі, прийдемо на концерт, поплачемо, посміємось, потанцюємо.
Я справді дуже хочу. Я надію, що так і буде, що ми з командою зберемо силами і приїдемо до вас, і будемо мати відклик від ваших людей. Буду дуже, дуже, дуже рада бути.
Дуже радий. Отже, до нових зустрічей. До побачення.
Па-па, дякую.
Неймовірно щира і світла людина, і відчувається те, що їй є що сказати. Обожнюю таких митців.